Всім привіт! І в цьому відео ми з вами зробимо самий простий, самий базовий клікер на Kotlin в Android Studio. Перед початком відео підпишіться на канал та поставте лайк. Приємного перегляду.
В першу чергу ми йдемо в Android Studio, запускаємо її. Наше Android Studio. А поки Android Studio запускається, підпишись на канал і постав лайк. Я буду дуже за це вдячний. Наша Android Studio запустилась, тепер ми можемо створити проект. File, New File, New Project. Вибираємо пустий проект. Next. І тут пишемо Clicker. Clicker. Ну, наче правильно. Finish. Есть. Ждемо, поки це все завантажиться. Ось все завантажилось. Тут сразу, щоб не забути, робимо ось так. Так як весь код, який ми будемо писати, він повинен бути внизу. Щоб оце insert було під нашим кодом, а не вище нашого коду. Це обов'язково, тому що у вас, можливо, нічого не буде працювати, а можливо буде. Тут ми будемо писати наш код. Так. Щоб просто не запутатись. І ждемо, поки підгрузиться наш цей фон. Так, коли в нас все тут завантажилось, ми беремо оце наше Hello World. І тут давайте ми зробимо в першу чергу великий текст. Текст S. І давайте чуть-чуть підтягнемо наш шрифт, щоб він був, ну, хоча б, хоча б такий. І давайте сразу зі шрифтом поіграємося. Font, Font Family. Переходимо в самий низ, нажимаємо тут і вибираємо шрифт, який нам до вподоби. Я вибираю цей. Окей. Все. Hello World ми стираємо. І додаємо нашу кнопку Button. Розміщуємо десь тут. Обов'язково закріплюємо, щоб вона була рівнесенька.
Давайте також тут зробимо шрифт. Текст побільше. Text size, ну, давайте двадцять чотири хай буде. Все. З цим ми закінчили. Тепер переходимо до нашої технічної частини. Це от наш файл main activity точка K T. І тут починається саме цікаве. Зараз будемо писати код. Нам потрібно зараз створити буде дві змінних. Перша змінна — це буде змінна нашого оцього от, де воно? Оцього от текстового поля, а друга змінна буде змінна нашої кнопки. І потім ще третю змінну, це буде наш контролер. Давайте приступимо. Перша змінна — це йде у нас типу val. Чому val, а не var? Тому що нам не потрібно її змінювати. Наш контролер, він буде створений з ключовим словом var. А ці дві зміни будуть створені з ключовим словом var. Називаємо його там by text view. І тут присваємо її find by I D. Тут пишемо text view, text view, R велике, точка I D, точка text. І тепер давайте створимо другу змінну val button. Тут вийшла невелика помилка. У нас тут, оказується, I D не задано. Давайте швидко це виправимо. Задаємо ось I D. Text view. І все, наша помилка виправилась. Тепер давайте додамо. Все. І плюс-мінус десь тут ми створюємо наш контролер. Var І тут вже давайте створимо нашу функцію. Нашу кнопку, при натисканні на кнопку, що буде у нас відбуватись. І тут нам потрібно кожен раз збільшувати наш з вами контролер. І тут ми нижче будемо з вами оновлювати наш текст і відображати наше нове значення нашого контролера. Text view, точка, текст, властивість нашого text view. Ми в нього зберігаємо, записуємо наш контроль, контрол і конвертуємо його в string, в тип string, в строку. To string. Так, в принципі, у нас все нормально. Тепер давайте ми з вами чуть-чуть поіграємося над нашим дизайном. Заходимо ось сюди. І давайте тут ми додамо якийсь дизайн наш text view. Давайте підберемо першим ділом колір. Давайте пару хвилин чи хвилин назад скидував пост в Telegram, де робив похожу програму. Давайте також зелений колір виберемо. І вставляємо сюди наш фон. І, в принципі, якось так. Для нашої кнопки виберемо якийсь бекграунд зараз.
Зразу вам скажу, що ця команда, яка на відео, вона не працює. Як виявилося, працює ця команда, яку ви прямо зараз бачите в себе на екрані.
Підібрати. Давайте кнопку будемо скинути красну, червону. Ярко червона. Все. Колір зробили. Тут воно не помінялось чомусь, але коли запустимо, я думаю, воно зміниться. Тепер давайте ми запустимо. У мене це все запускається на телефоні, тому що з емулятором поки що проблеми, але в майбутньому, я надіюся, вирішу цю проблему і все буде добре.
І як ви бачите, у нас помилка, і давайте ми її будемо.
Так, як ви зрозуміли, в мене стались якісь несправності зі звуком, і по цій причині далі ми будемо дивитися відос під якусь спокійну та хорошу музику.
Ну, в принципі, хай тут буде тридцять п'ять. Це закриємо. Ну, пересобираємо проект, чи що. Тут все, в принципі, працює. Повинен працювати. Да, дуже класно працює. Надіюсь, запис також працює. А ні, все нормально.
Так, коротше, от уже проект, він уже тут, на телефоні, от, все. Я навіть запись не виключив. Давайте запустимо. І як ви бачите, все, в принципі, працює, наш клікер працює, але кнопка чомусь колір не змінила. Це дуже плохо. Зараз будемо дивитися, чому вона не змінила колір. Щось з нею не то. Ну а поки я дивлюся, які проблеми виникли з кнопкою, ви можете підписатися на канал та поставити лайк і написати в коментарях, чи сподобалось вам це відео. Якщо так, ставте лайк, якщо ні, то дізлайк. Всім дякую за перегляд і всім до побачення.